Юлію Тимошенко вручили підозру. Збираємося, шановні, ви на каналі Дани Ярової, і зараз поговоримо про вибіркове правосуддя. Знаєте, колись мене запитували, задавали таке питання, що ліпше, відсутність правосуддя чи вибіркове правосуддя? От я вас прошу написати зараз в чаті, збираємось, збираємось. А ви зараз в чаті, от напишіть, що ліпше, вибіркове правосуддя чи відсутність правосуддя? Як ви вважаєте? Так і пишіть, вибіркове чи відсутність, вибіркове чи відсутність. Про що я? Дивіться, я взагалі не те, що не адепт Юлії Володимирівни, я терпіти не можу Юлію Володимирівну з дуже давніх часів, з дуже давніх часів, я вже давно живу і багато чого бачила і знаю, що вона робила. І мені, наприклад, як людині, яка в 2008 році спостерігала, як обвалюється економіка України і знала, яку лепту внесла Юлія Володимирівна, а вона внесла дуже серйозну лепту. Я тоді працювала на фондовому ринку, я це все бачила, я знала, що її попереджали, але вона, я пам'ятаю, жовтень 2008 року вона сказала, що в Україні кризи не буде, тому що в Україні немає фондового ринку. Мені як фондовику тоді було дуже, це, знаєте, не те, що смішно. Тобто вона свою лепту в кризу внесла, коли була прем'єр-міністром, тому я її терпіти не можу, але ж питання в іншому. От дивіться, вчора, просто по хронології, вітання, да, вітання Київ, вітання, пишіть, є світло чи немає. І я задала питання всім, напишіть, будь ласка, що ліпше, відсутність правосуддя чи вибіркове правосуддя? Що відбулося вчора? І я вам, до речі, вчора написала і сказала, що не переживайте, до ранку Арахамію пустять з зали і кого шантажем, кого конвертами, всіх змусять проголосувати сьогодні і за міністра енергетики, і за міністра оборони. Це, да, неприйнятно, що в державі під час війни, під час військового стану немає міністра оборони, немає міністра енергетики. Але питання в іншому, що у вас вже монобільшості немає, і якими ви методами просто змушуєте людей голосувати за те, що потрібно владі. Бо спущені кандидатури, вони знову ж таки спущені з Офісу президента. Якщо міністр оборони – це квота президента, то міністр енергетики – це не квота президента, це вирішує парламент, виносить також парламент і голосує парламент. Тому вчора якраз не підтримали міністра енергетики. Що відбувається далі? Якщо ви знаєте, у нас ці обшуки взагалі-то відбуваються зранку. А тут вчора об 11 годині ночі починається те, що в офісі БЮТ починається обшук НАБУ. Я маю сумніви, що, хоча НАБУ, в принципі, писала, але я думаю, що це вже співпраця з Службою безпеки України, вони робили ці обшуки. Зранку, дивіться, яка Швидкість роботи НАБУ там, де потрібно, і там, де сказали треба. Зранку вже 12 годин тривав обшук, зранку вручається підозра, і зранку вже вручена підозра. Юлія Володимирівна, дивіться, як швидко у нас вручаються підозри. Ми прям, ну, швидкість якась просто феноменальна. Пишемо, є світло чи нема, і ви так і не відповіли. Що ліпше, вибіркове правосуддя чи відсутність правосуддя? Відповідаємо. І що ми сьогодні бачимо в сесійній Верховній Раді? А ми бачимо ось наступне голосування за Шмигаля як за міністра енергетики. І тут зверніть увагу, ні, це не за да, це за Шмигаля якраз. Батьківщина 4 проголосувала 2, 4 проголосувала за, 2 утримали, 6 не голосувало. За міністра оборони Батьківщина проголосувала 2, 3 не голосувало і 3 утрималось, 9 не голосувало. Тобто сьогодні всі голоси знайшли, за всіх проголосували, все, поїхали далі. Дивіться, далі мене, от що мене тригернуло особисто, знову ж таки, я ще раз кажу, я вважаю Юлію Володимирівну, це взагалі політичний труп. Я не знаю, що там з неї тримаються, за неї бігають. Да, вона з кимось про щось домовлялась, про те, що я зараз покажу, зараз, щоб не бути голословною, з плівок НАБУ, керівник депутатской фракции. И теперь то, что касается кадровых вещей. Мы не голосуем за снятие. Угу. Далее. То есть мы хотим грохнуть это большинство, и поэтому мы не должны давать им никаких люфтов. Поэтому уже поговорили с ребятами. Конечно, штрафных санкций никаких не будет, но очень важно. Честно, мы все равно голосуем за включение в порядок дня, потом мы за них не голосуем, чтобы их убирать. Чесно, от я ще одне, не голосуємо за призначення. Зрозуміло, це все стосується вчорашньої історії по цьому, господі, по Шмигалю. Але ж дивіться, я хочу почути такі ж самі записи по слугам народу. Чи ми всі думаємо, що у слуг народу немає таких записів? Чи ми всі думаємо, що пан Арахамія не роздає конверти? Чи ми всі думаємо, що слуги не отримують ці конверти? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ви вірите в те, що слуги не мають, немає такого чатику, де їх змушують голосувати або шантажом, або конвертами? Ну, напишіть, вірите чи не вірите? На Юлі немає де клейма ставити. Да, я вам не про це говорю, я з вами абсолютно погоджуюсь. Дивіться, ще раз кажу, абсолютно погоджуюсь, що на ній немає де клейма ставити. Абсолютно погоджуюсь з тим, що Я ж вам розказала свою історію, що вона винна, ну, криза була світова 2008 року, але вона як прем'єр зробила все, щоб вона у нас ще була заглиблена. Чому русским язиком лицемірка? Вони всі російською мовою спілкуються і що вони всі на плівках російською мовою. А тепер я в чому хочу показати. А це, може, мені здається, вже когось зі служби прислали, щоб тут вже. Да, Сергійко, ви зі Служби безпеки України чи з ДБР? Признавайтесь. Так, тепер далі. Мені тут пишуть справедливе правосуддя, де я також хочу справедливе правосуддя. Так що, от питання, чи вірите ви, що в слугах не дають конверти за потрібні рішення, кадрові в основному, а не тільки кадри, а бюджетні, а коли бюджет виділяють, а коли його треба переголосовувати, перерозподіляти? Ви вірите в те, що у слуг таких записів немає? Ви вірите, що немає такої прослушки? А ОПЗЖ? А де ОПЗЖ? До ОПЗЖ ніяких питань немає взагалі, правда? А до Арахамії, до «Слуг народу» немає питань? Напишіть свої коментарі, вірите ви в це чи не вірите? Я не вірю. І тепер дивіться, а я тепер вам нагадаю, в кого пам'ять, як Сергійко, у вас там пам'ять, як у рибки гуппі, чи ви на роботі, ще в робочий час. А зараз я вам покажу те, що у нас було по плівкам Міндіча, шановні. Що ви забули, а я вам покажу. А тепер показую. Дивіться. Рокет, она еще нечто такое же, это ей не нравится, вот это не важно. Рокет, зарплату ей плачу я. Ці слова були сказані про міністерку енергетики, екс-міністерку енергетики Грінчук. Людину відсторонили. В енергетиці ви самі спостерігаєте, що відбувається. Всі зі світлом, шановні? Чи всі без світла і тепла, шановні? Це про Грінчук. Це була фраза про Грінчук. Далі. И больше захисные споруди мы строить не будем, тенор спрашивает, Рокет. Я бы подождал, но, блядь, если честно, жалко денег. Пустая трата. Единственный вопрос в контексте того, чтобы защитить интересы компании, это строить самим. Ну, у нас же такой компании нет, и Кипр же спрыгнул. Да есть одна. Денег жалко на укріплення, і це також зафіксовано НАБУ. То далі, почекайте. Далі, Галущенко.
Карлсон, це Міндіч, розмовляє з міністром енергетики Галущенко. Алло, здрасте, здрасте, все, так, подъедь. Я подъехал. Так, да, прочел смс-ку. Министр энергетики. А что ты написал? Карлсон, что кто-то хочет с тобой поговорить. Министр энергетики, да ладно. Не так, вызови Галущенко, я так понимаю. Карлсон, не так, извини, столько раз я тебе говорю, вызови Галущенко, я так понимаю. Министр энергетики, и что мне с ним? Карлсон, да слушай, да все ж вы ж понимаете, вы ж едете, и все ж понимаешь, и ты должен сказать, что вы ж понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки, я сделаю все, что вы скажете, все, что надо, я ваш. Скажите плюс, что на все. Это була розмова, нібито Міндіч дзвонив якомусь чи писав якомусь Володимиру Олександровичу, і Володимир Олександрович якийсь, невідомо який, потім писав Галущенко, Галущенко сказали, що скажи, що все до виконання, тобі ж не в двірники йти. Було, було. А плівки були? Були. Які Володимир Олександрович? Ну, може, знаєте, по співпадіння і взагалі неможливо, що може це якийсь інший Володимир Олександрович, з яким спілкувався і Міндіч, і спілкувався Галущенко. Де Галущенко? Галущенко в Києві, його бачили в Гудвані. Дорогий, до речі, супермаркет. Я туди не хожу, бо там дуже дорого. Далі, що ще важливо, що ти замов пан Сергій? Пан Сергій, що ви думаєте з цього приводу? Де кримінальні справи, де підозри? Не бачу коментарів. Пан Сергій, так що ви замовкли? Ну, на роботі людина, бачите? Це до мене, я ще не врубився, що він включився? Да, до вас, пане Сергій, до вас. Далі. А тепер саме головне – Служба безпеки України. Пане Сергій, ви тут, ви з нами? До вас питання, передайте керівництву. Yarova питає. От стосовно цього, Рюшик, двушка ушла, будет в Москве через недели полторы. Ну, вона вже повернулась раз 15. І це була одна двушка чи не одна двушка? Це було скільки двушок на Москву? І скільки разів вони в вигляді ракет і дронів повертались, шановні? Що, пане Сергію, відповісте чи ні на питання? Так от, чому от у всіх цих історіях, до речі, Служба безпеки України ще за Малюка був запит і сказали, що вони порушили кримінальну справу по 111 статті. Да, до вас, Сергій, що ви морозитесь? До вас, а до кого ж? По 111 статті по державній зраді. І чомусь Що там? Що там по двушці на Москву? Що там? І розумієте, оце називається вибіркове правосуддя. Коли потрібно натиснути на Верховну Раду для того, щоб вона проголосувала так, як сказав монарх, по-іншому я вже його називати не можу, монарх, цар, цар, він є цар. Він сказав, що буде міністром енергетики Шмигаль. Верховна Рада має проголосувати за Шмигаля. Якщо не проголосує, будуть шантаж, будуть обшуки, будуть підозри. Якщо проголосує, так і бить, ми вас сьогодні не будемо чіпати. Але оці любі друзі, які вас тільки що показала, по укріпленням, по двушечки на Москву. А давайте пригадаємо, да? Ми з вами сказали, Гринкевич, Галущенко без підозр. Взагалі не Галущенко бачила в Києві, Гринкевич не знаю. Далі. Міндіч, Цукерман проживають своє прекрасне життя на березі моря в Ізраїлі. Їх нібито подали НАБУ в розшук, але пан Ткач знайшов пана Міндіча взагалі не напрягаючись. То он мені пан Сергій пише, всіх мають на гачку взятками. Ну, вам видніше, що я можу сказати. Значить, так ви ж взятками всіх тоді, знаєте, давайте всіх, всіх, шановні, всіх отих народних депутатів, і ще раз питаю, невже хтось вірить, що у «Слуг» немає таких записів? Серйозно? Ну, але ж і це не важливо. Важливо те, що я вам показала. От знаєте, цей весь білий шум – це для того, щоб просто змістити нашу увагу від основного. Це від справи Міндіча, від двушечки на Москву, від того, що денег жалко укриття будувати, від того, що ми зараз всі сидимо, хороший коментар, вибачте, сидимо без світла і тепла, хороший коментар. Обшуки Тимошенка і її команди проголосувала за зняття Малюка з посади. Я вам скажу більше, що Арахамія нагнув комітет по нацбезпеці і обороні і нагнув фракцію, що проголосували за зняття Малюка, і Малюк якраз відмовлявся виконувати доручення Єрмака. Боже, я вам не завантажила цей скрін, був в карточному офісі, відмовився виконувати доручення Малюка відкривати кримінальну справу по Арахамії по державній зраді. Оце, знаєте, синус цієї історії, тому що зараз прийду до Служби безпеки України, да, пане Сергія, привіт. Значить, Так ось, продовжу. Питань немає. Я ж кажу, що Міндіч, Цукерман знаходяться не на території України. Вони позбавлені. Я, до речі, вже показувала, не буду зараз показувати, розкажу, що пан Міндіч виїхав, потім був секретний наказ президента 700, зараз не згадаю, які 800 якісь знайду, вам покажу знову, бо я вже це показувала, згідно якого і після чого було засідання РНБО, і на засіданні РНБО пана Міндіча як громадянина Ізраїля наклали на нього санкції. Так от, виїхав він як громадянин України. Потім був наказ закритий президента. Я розумію, що його позбавили громадянства, а потім на громадянина Ізраїля пана Міндіча наклали санкції. І що ви йому тепер зробите? Міндіч, Цукерман без відповідальності, Гринкевич, Галущенко, які довели до такого стану речей енергетику без відповідальності, зато дуже швидко, і НАБУ, до речі, постійно говорить, ми маємо там, до речі, я ж нагадаю, проводились обшуки у Єрмака, проводились обшуки у його водія, про що нам постійно казали, це тиск на президента. Нагадую, що обіцяла НАБУ плівки по оборонним закупівлям, вже бронежилети вилізли. Умєров, до речі, сьогодні вперше з'явився в Раді. То що відбувається? А тепер стосовно Малюка, да, стосовно того, що пан Малюк все-таки мав сили і відмовлявся виконувати те, що говорила Банкова. А зараз пан Поклад буде виконувати все, що скажуть. Це протекція Єрмака, його туди влаштував Єрмак. Це людина взагалі, яка була і в партії регіонів, і я думаю, що закручувати гайки він вміє, тому, в принципі, я думаю, зараз все буде направлено на те, що буде закручувати гайки знову всім і намагатись збудувати, я навіть не знаю, от напишіть, що намагаються збудувати Білорусь, чи вже по прикладу Росії, ФСБшної Росії на території України. От це мене, знаєте, мені пишуть, так як виходить Зеленський брехун. Знаєте, мені дуже сподобалось, як написав Процишин. Якщо не знав, що крали, то лох, а якщо знав, то злочинець. Все. Корея, да, дякую. Чечня, о, ну, пішло нормально. От десь це ми будуємо. Білорусію, Корею чи Росію. Північну, ну, звісно, Північну Корею, не Південну. Це зрозуміло.
Диктатуру ми будуємо. Так, ми від вже авторитаризму, та у нас монархія. Слухайте, у нас як цар сказав, а якщо зробили не так, як цар сказав, і взагалі де оця суб'єктність Верховної Ради? Люди, ми парламентсько-президентська республіка, ви забули? Ми парламентсько-президентська республіка. У нас парламент, що? Не так проголосував парламент, ось вам підозра? Так всім вручіть уже підозри. Будь ласочка, а? Ну, а до пана Арахамії немає питання. Шановне НАБУ, ми ж вас відстоювали не за це. Ми вас відстоювали не за це. Де підозри? Ви кажете, що ми не можемо дати підозри, ми ще розслідуємо там щось. Да ви вже 3 місяці розслідуєте, і у вас вже скільки було часу, і у вас немає підозр. А Тимошенко сьогодні вручили підозру за 3 секунди. І ще важливий момент, що мене тригернуло? Знаєте, вони ж маніпулюють по повній програмі. Дивіться, у Тимошенко, я її зараз не виправдовую, от запам'ятайте, я вам просто співставляю дві картинки. Обшуки у Тимошенко. У неї задекларована готівка. Я спеціально сама залізла на сайт НАЗК, перевірила. Дивіться, ось фотографія її. Ну, тут лежить тисяч 40 доларів. До речі, як в неї задекларовано більше готівки. Задекларувала. Має право, що вони лежали? Ну, певно, має. Вони в неї лежать. Де вона їх взяла? Інша справа. Питання в тому, що вона їх задекларувала. Вона сказала, вони в мене є. І вони в неї є. От вони сфотографували цю картинку. Це спеціально для того, що це кошти, які там знаходили, і вони ще промарковані, я вам розповідала, американськими банками. Як вони потрапили на територію України, я не знаю. І досі ні Фінмоніторинг, ні НБУ, ніхто не відповів на це питання. Як і не відповіла тимчасова слідча комісія по цьому питанню. Ось такі новини у мене для вас. Хорошим закінчую, все одно хорошим закінчую. Дивіться, те, що вони намагаються збудувати, це зрозуміло. Вони і поклади тому поставили, знаєте, гирю на нозі людини дуже потужної, бойового генерала Хмари. Поклада посадили на направлення перший заступник, да, економічно-політичне, саме для цього, для того, щоб щемити всіх. І я думаю, що буду щемити, і я думаю, мене будуть щемити, так що тут мене, в принципі, не лякає, але хорошим закінчую. Дивіться, з українцями складно грати з диктатуру. Це ми довели двома майданами. Я учасник двох революцій, мені приходили смс-ки від СБУ, ви учасник масових заворушень, покиньте Майдан, але ж ні, розумієте, ну неможливо. З українцями в цю гру грати неможливо. І картонний Майдан під час військового стану це довів також. Тому все буде Україна, ми їх переживемо, і це пройде.
І це пройде, шановні, і це пройде. Тримаємось, допомагаємо ЗСУ, розраховуємо тільки на себе, на Збройні Сили України. Допомагайте ближнім, беріть людей, у кого є можливість, беріть до себе, у кого хто замерзає, хто там без світла, опалення води, беріть до себе додому, допомагайте один одному. Влада на нас поклала, але ми один на одного не поклали. Тримаємо стрій, всіх люблю, ставайте спонсором каналу. Мені також людям потрібно платити кошти, їм також за щось треба жити. Будь ласка, для вас там 3-5 доларів не мають значення, а для людей буде дуже важливо. Всім дуже вдячна, всіх люблю, обіймаю. До нових зустрічей.